Добрий вечір, шановне товариство. 9 вересня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігів. Пропоную вашій увазі яблуньку Чемпіон. Тільки що її спробував, вже повністю дозріла. Треба знімати. Вона в нас йде як не рання, ну і не пізня, середня. Добре зберігається до Нового року. Може, ще й після Нового року трошки постояти. Дуже смачне яблуко, солодке. Ось така вона красуня. Немає сильно великого яблука, так як було досить таки сухо. Сад в мене не поливний, але яке є, таке є. Но яблунька дуже смачна, рекомендую. Всім міцного здоров'я, найшвидшої перемоги. До побачення.